Вітаннячка всім з сонячної Албанії. Це мій новий влог, і я запрошую вас переглянути його. Підтримуйте контент улюблених блогерів вподобайкою та коментарем. І бажаю приємного перегляду. Сьогодні п'ятниця, і я завтра буду пекти паски. Можна їх пекти було в четвер, тобто вчора, або ж завтра. Ну, вчора в мене якось не було ні часу, ні настрою, а на суботу я готуюсь. І зараз хочу зробити всі необхідні закупи, написала список, що мені там треба ще дібрати для того, щоб створити паски. І е, залишилося мені... Хто тут у нас? Кс-кс-кс? Залишилося мені знайти родзинки, або ж вишні, або ж е, якісь ягоди для того, щоб покласти в паски. Я хочу вам показати місце. Є тут мережа магазинів отака, Крік-Крак. Тут можна купити різні сухофрукти. Зараз подивлюсь, що тут є, що мені треба до Великодня. О, ось я зайшла всередину магазину, і тут от, е, беру родзинки на розвіз. Мама мені писала клюкову взяти, але от у них використовується замість клюкової бараніця. Це, забула, як називається, ну, інша ягода, коротше. Я беру родзинки, по класиці буду робити. І ось тут великий асортимент всього на розвіз. Це Крік-Крак, мережа. Фініки, курага, все тут є. Ось хто до мене прийшов. Я вийшла з магазину, купила сто грамів родзинок. Ось, кілограм родзинок шістсот п'ятдесят лек, сто грам, відповідно, на шістдесят чотири лека у мене вийшло. Я тільки що проходила повз і дала йому пакетик віскасу. Він оце поїв, поки я ходила там туди-сюди, мене тут дочекався на цьому ж місці, і робимо огляд покупок. Магазин Крік-Крак. Отак. Хтось зараз буде полювати. Це ж він сів і уважно дивиться. Ну, після віскасу, мабуть, що полювання не дуже зараз актуальне. Проте інстинкти ніхто не відміняв. Балабоній. Ну, я чекаю на екшен.
Екшену поки не трапилося, йду я далі скупляти необхідне мені на Пасху. Проблеми з дріжджами в Албанії нема, є і живі, і швидкодіючі, такі розчинні в порошочку. Це все є. Нема форм для випікання, буду сама їх робити. Нема... Чого, чого нема? А, фарбу для яєць я знайшла двох кольорів, синя та зелена, більше кольорів не знайшла. Ну, а так, все інше на Пасху теж є, просто що треба купити і зробити. Ось у мене в супермаркеті продаються такі наклейки на яйця. Як у нас колись вдома я таке робила. Вони в окропі приймають форму яйця. Ну, я цього року просто пофарбую, не хочу такі купляти. І ось, до речі, у мене в моєму супермаркеті цілий стенд продукції Крік-Крак вже фасованої, ось різні горіхи, це горіх пекан, це бразильський горіх, мигдаль, ну, ось все є. І родзинки є вже фасовані, але, знаєте, відчуття таке, що краще <laughs> в магазині купляти. Не знаю, чому так. Ну, в плані, от як я на розвіз ходила в фірмовий. Це теж непогана продукція, я інколи купую таке пакетоване. От Крік-Крак – це така албанська марка. Дуже багато тут горішків, всього представлено. Я зараз думаю, що на присипку взяти, тому що глазур я буду, напевно, робити з білого шоколаду, і я не бачу ніякий декор. Може, не знаю, от кокосову таку взяти стружку і просто насипати зверху, чи як, чи воно буде біле на білому. От зараз я е, вирішую, чим буду прикрашати паски. Отже, я вдома, і я придумала, що в мене буде е, зверху глазури. Глазур буду робити, як минулого року, з білого шоколаду. Як на мене, це дуже е, такий простий спосіб її зробити, особливо, якщо нема міксера, і мені просто нічим збивати білки, і я їх вручну не зіб'ю до стану такого, щоб це нагадувало глазур нормально. Тому використовую метод білий шоколад і олія. А щоб воно було якось прикрашено, я купила такі ем енд емс, саме шоколадні, бо є ем енд емс з арахісом всередині. Я обрала отакі з шоколадною серединкою, вони в кольоровій, різнобарвній такій глазурі. І я вирішила, що якось подрібню, можливо, ножем чи як, і прикрашу оцим зверху свої пасочки. Мені здається, що буде непогано. Що мені потрібно ще для приготування? Масло вершкове купила, яйця білі, тут зараз на них і знижка, як от у нас в Україні перед Великоднем на яйця завжди знижка. Молока купила літр.
Цукор, борошно в мене є, пергамент у мене є, докупила ось таку фольгу. І, і родзинки. Думала, чи брати мені якийсь алкоголь для запарювання родзинок, для ароматності. В принципі, продається в таких невеличких пляшечках, але щось я подивилася, ром не побачила, вирішила нічого не брати. Мені здається, навіть без оцього присмаку теж буде гарно та нормально. Це вечір п'ятниці, і я підготувала все необхідне для того, щоб завтра зранку випікати паски. Звісно ж, мені знадобляться форми. В Албанії формочки я не знайшла в продажу, але це не проблема. Минулого року я варила клей харчовий, цього року подивилася інші лайфхаки. Жанна, моя подруга, знімала, Жанна Решетицька, відео окремо, як зробити формочки без клею. І от я зробила як з пергаменту, підстрахувала трошки фольгою. Робила з літрової такої банки, бо в мене є трьохлітрова величезна, це велика форма дуже буде. Або ж був вибір зробити менші, вирішила зробити чотири. Буду дивитися, скільки в мене там тіста буде. Я думаю, що десь три, але зробила і на три паски. Але зробила і четверту формочку, що якщо буде більше, то хай буде більше. Ось. Ну, так. Це має витримати, все буде нормально, я думаю. І сьогодні вже субота, я вже встигла багато зробити. Це таїнство, тому робила поза кадром. А ще робила поза кадром, тому що минулого року знімала процес і готую сьогодні по рецепту, який вже використовувала минулий раз. І що я вже зробила? Зробила опару, опара підійшла, замісила тісто, і тісто відстоялося. Оце я його тільки відкрила. Більше години воно в мене стояло, піднялося. Піднялося, десь вдвічі збільшилося. Зараз його буду оминати та розкладати форми і відставлю форми ще на відстойку. Отаке. Отаке тут відбувається. Розклала тісто по чотирьом своїм формочкам. Займають вони зараз у мене десь третину. І от я поставлю їх на підйом, подивимось, наскільки підіймуться. Відстоювання було в мене десь півгодини. Давайте подивимося. Ну, піднялися. Були на одну третину форми, зараз оця на половинку форми, ця трохи менше половинки. Висоту формочок я робила таку з запасом, тому Ну, я думаю, все нормально виглядає. Вони стояли в мене у духовці на підйом. А зараз я їх витягнула, оце подивитися, і ввімкнула духовку, щоб поставити їх в розігріту вже духовку. Тому що трошки постоять хвилинок п'ять. І ось паски вже в духовці. Я дуже хвилювалася, поки їх випікала, щоб не опали, щоб все вийшло якомога краще. Тому що з дитинства пам'ятаю ці всі традиції, якщо паски не вдалися, то і рік буде поганий, взагалі це погано. Мені завжди мама так казала, погана прикмета, все таке. І я от налякана була, щоб в мене ж все добре вийшло. І ось такий результат. Результатом я задоволена. Скажу вам, якщо навіть рецепт до грамовок прописаний, все одно в випічці і в пасках треба відчувати саме тісто, яке у вас виходить. Десь трішки борошна додати, десь трошки довше потримати в духовці, тому що все індивідуально. Пасочки у мене сорок п'ять хвилин були в духовці, а потім ще десять хвилин я їх тримала в духовці, бо боки були білі через мої формочки з фольги. Тому все індивідуально, все витримала, оцінила ситуацію, зробила якнайліпше для пасочок. А приклад у мене ось такий. Це паски моєї бабусі, яка прислала фотку з Києва. А так виглядає великодній хліб тут в Албанії. Ось у них не паски печуть, а отакий хлібчик з родзинками. Є теж різні варіації, продається в пекарнях. Я купляти не буду, в мене паски. What I want to say. <laughs> Паски зробила, їсти буду завтра, у неділю, тобто ще залишилося мені пофарбувати яйця. І хочу трошки пару слів сказати е, свої думки щодо свята, взагалі Великодня і оцих традицій. Тільки за кордоном я відчула необхідність взагалі <laughs> вперше в житті випікати паски самостійно. У нас в сім'ї це бабуся робить. І для мене це можливість частку дому перенести на своє отаке буття за кордоном. Я вже бачила у нас там в чаті українців в Албанії дискусії, типу про релігію. Я не буду зараз тут поглиблюватися, але е, думка в тому, що ну, там, Ісуса і Бога треба мати в серці, звісно, і типу, що можна без цієї атрибутики зустрічати свята. Дуже така тема дискусійна в тому плані, що е, у кожного своє розуміння, чому, для чого він щось робить. Я випікаю паски, як я вже сказала, щоб відчути дім там, де я є зараз. Тому що все моє дитинство, все моє життя на Великдень у нас в Україні була дома паска. Традиційна, така з родзинками, без оцих начинок фісташкових, без, знаєте, там гуль якихось кремових зверху, не панетони, не коломби, а саме така традиційна дріжджова паска. У нас вдома ніколи ми не робили сирні паски, завжди от Була традиційна, дріжджова, просто з родзинками, ну, іноді з цукатами. Ну, от для мене це отака класика, яка має власне таке символічне значення саме для мене. І я оцю частку пронесла в серці і пронесла ось сюди в Албанію. Для мене це має сенс. Тому так. Я могла купити тут великодній хліб, але не схотіла. Вже другий рік готую паски вдома, там, де я є. І бажаю всім гарних свят. І побачимося в моїх наступних відео. На цьому буду завершувати. Куштувати паску буду, як я вже сказала, завтра. Заздалегідь не розрізала, не куштувала, тому що теж, от як у нас в сім'ї було, як у нас за традицією. Ми ніколи вдома не купували паски. От в супермаркетах вони раніше починають продаватися. На сім'ї мені мама не дозволяла їсти до свята паску. І от зараз теж я приготувала, є інтерес її там розрізати, все, але ні, вже завтра, в неділю. Тому так. Для мене це важливо, ділюся тим, що для мене важливо. Ми побачимося з вами у моїх наступних відео. Залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, пишіть, чи готували ви паски, за яким рецептом. І побачимося у наступних відео. Обіймаю і кажу слава Україні!